Так, всім привіт! Я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би показати вам лоджу, яку ми будуємо в наших будинках. Дуже багато наші замовники замовляють таку лоджу, тому що вона дуже подобається дітям. Дітям там дуже зручно, можемо ставити мансардне вікно для того, щоб там спати, відпочивати. Дітям це дуже подобається. Тому, якщо ви замовляєте ваш будинок, ви завжди можете опційно обрати ось таку лоджу. Вона дуже красива, дуже практична, вона не займає зайвого простору будинку, вона просто будується над існуючими або кухнею, або санвузлом. Стеля трохи нижче, але це дає можливість ще зробити додаткову таку площу для відпочинку. Тому, якщо ви хочете побудувати будинок вашої мрії, компанія NordiHouse завжди чекає вас і буде разом з вами планувати і будувати ваш будинок. До зустрічі, друзі!